Вітаю вас, дорогі друзі, у цей особливий день, коли ми хотіли б прийти на зустріч нашому Господу, тому, хто створив нас, і ми дякуємо за те, що Він відділив особливий день для спілкування із Ним. І ще з самого початку Він записав в Слові Своєму наступні слова. «Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий субота для Господа Бога твого». Нам приємно, що Господь відділив цей особливий день для спілкування з Ним. Цей особливий день Бог відділив для того, щоб спілкуватися із людиною, і людина, щоб відчула благословення Боже у Його присутності. Це особливий день для того, щоб отримати Боже благословення. Це особливий день, коли можна позбутися всіх труднощів і переживань. Господь бажає, щоб ми залишили всі турботи і прийшли в Його присутність, щоб ми відпочили як фізично, так і духовно, відчули Його благословення. Тому я бажаю для всіх сьогодні особливого благословення у всіх сферах вашого життя. Нехай Господь поблагословить цей день, так як від самого початку, так і сьогодні. Прийдіть у присутність Божу. Щасливої вам суботи!